Всім привіт! Баварія втретє поспіль зіграла в нічию в Бундеслізі, а в опорній зоні проти Айнтрахта вийшов Мусіала. Що це означає? Чи справді в Баварії криза, чи це якісь експерименти Нагельсмана, чи бракує їм футболістів в центрі поля? Про це ми сьогодні хочемо поговорити. Також по дотичній так задінемо Арсенал Манчестер Сіті, точніше Манчестер Сіті Арсенал, там Артета не випустив основу, є про що поговорити, в принципі, але це не головна подія цього вікенду. Суха аналітика, новий випуск, поїхали. Ще так, між іншим, хочу похвалитися, що я собі вже замовив новий мікрофон, цей доживає свої дні. Буду потрохи розвивати свій канал, я не Газпром, щоб тратити гроші, які себе завідомо не окуплять, але поступово потрохи буду покращувати якість картинки, відео, тому ставте мені вподобайки авансом і поїхали розбиратись. Отже, Джамал Мусіала в опорній зоні. Чому я взагалі стверджую, що він працює в опорній зоні, відповідає за неї, а не грає, наприклад, Баварія 4-1, 4-1, так як це робила збірна Марокко на чемпіонаті світу, чудово захищалася. А Баварія захищається в 4-2-3-1. В чому різниця між Баварією і Марокко? Можете тут поставити відео на паузу і спробувати відповісти на це запитання. Перевіримо, чи ми на одній хвилі. На мою думку, Баварія не може собі дозволити захищатись 4-1-4-1, тому що Баварія хоче захищатись високо, значно вище, ніж це робить Баварія. Іноді це прям активний пресинг, іноді вони просто зустрічають там на чужій половині. І стояти отак в лінію 4 гравця позаду і 4 попереду, не можна, тому що між цими лініями, якщо ти зустрічаєш високо, дуже багато простору. І одна людина там, напевно, вже не буде справлятися, так як це робив Амрабат в Марокко на чемпіонаті світу. Тому треба, щоб коли Баварія втрачала м'яч, Мусіала сідав до Кіміха трішки глибше, і там 3-1 зустрічають високо, і дві людини відповідають за перехідну зону там між нападом і захистом. Тому постає питання, а чому саме Мусіала грає в центрі поля? Так, Горецька випав на цю гру, він був відсутній, але разом з тим Баварія – це одна з самих укомплектованих команд в світі, я вважаю. Є Забіцер, якого купили в головного конкурента Баварії півтора сезони тому за 15 мільйонів, я дивився, і це серйозна недоплата насправді, тому що це куди більш якісний футболіст, його трансферна вартість була мільйонів під 40, показує Трансфермаркт. Тож треба пошукати відповідь на питання, чому саме Мусіала вийшов в центрі поля, а не хтось з центральних півзахисників. Там ще Гравенберг з Аякса також є людина, яка може закрити центр поля більш якісніше, ніж той самий Мусіала, який більш заточений на загострення. Щоб пояснити вам, як я бачу відповідь на це запитання, треба розглянути, як сідав захищатись Айнтрахт і як при цьому атакувала Баварія.
Айнтрахт, звісно, і це читалося, в принципі, що проти такого серйозного суперника вони будуть сідати глибше. В даному матчі вони сідали в позицію 5-4-1, а Баварія піднімалася вище, там захисники вже були глибоко на половині поля Айнтрахта, крайні захисники розходились високо, в опорній зоні залишався один Кіміх, а Мусіала піднімався в лінію до нападників. Таким чином Баварія переформатовувалась в 2-3-5. Ну, така класична схема, якщо ти хочеш насідати на чужу штрафну. І тут варто зауважити, що велика частина матчу протікала саме в такій схемі. І в такій, звісно, схемі, коли другий центральний півзахисник знаходиться в лінії нападу, то від Мусіали набагато більше користі, аніж від футболіста з центра поля, який має володіти іншими характеристиками, там віддати якусь передачу в вільну зону, щось таке. Ні, Мусіала вже там повинен отримати м'яч, розвернутися, загострити, вбігти в штрафну, коли це потрібно. З точки зору тактики, це в принципі не означає нічого аж такого революційного. В більшості топових команд опорну зону при розвитку атаки одна людина покидає. Це, наприклад, в Барселоні Де Йонг робить, в Манчестер Сіті там Бернардо Сілва або Гюндоган, вони спочатку захищаються глибше, а при атаці вони піднімаються, вриваються в штрафний майданчик. От в Реалі цього ніхто не робить, я розглядав це в попередньому відео, люди не добігають, і це проблема півзахисту Реала. От. Ну а в Баварії я вважаю, що саме через те, що більшість матчів проходять саме в такій позиції високій Баварії, Нагельсман вирішив поставити атакувального футболіста в центр поля. Звісно, це мало свої недоліки. Десь ми бачили, що Мусіала не добігає, десь він неякісно відпрацьовує. Також я бачив епізоди, коли Мусіала вирішував загострювати в епізодах, де він ще в центрі поля, ну і в принципі якийсь більш такий якісний півзахисник саме, віддав би там якусь передачу назад, обігрався зайвий раз, а не йшов на таке поспішне загострення, я би це назвав. Але користь це Баварії принесло також немало. Доволі часто Мусіала якісно підходив до штрафного майданчика, коли десь є якийсь момент, коли треба вбігати, вже видно, що зараз буде йти передача, в нього вдавалося вириватися від захисників, від своїх опікунів. В моменті з голом також там Мюллер на правому фланзі знайшов простір, отримав там м'яч. Мусіала, зверніть увагу, теж доволі якісно вривається в штрафний, захисник з ним не справляється, діло тільки в тому, що м'яч до нього не доходить. М'яч отримав Сане і там пробив, рахунок відкрила Баварія 1-0. Ось так. А проблеми Баварії почалися дещо в іншому випадку, хоч епізод якраз починається з того, що Мусіала йде в дриблінг і втрачає м'яч. Але тут же ситуація, коли якраз те, що хотів від нього головний тренер, він там на лінії штрафного получає м'яч, він має загострювати. М'яч втрачає, і Айнтрахт вибігає в контратаку. І більше всього в цій контратаці, мені здається, помилився якраз Кіміх, тому що він, бачите, в цій ситуації відповідає за гравця, але йде грати проти м'яча, де, в принципі, ситуацію контролював Де Лігт плюс-мінус. Тобто в таких небезпечних ситуаціях все-таки варто дограти по своєму гравцю, мені здається, коли там 2 в 1, тоді, звісно, варто пробувати агресивніше зіграти проти м'яча. А в контратаці, коли є якась чисельна рівність, бажано все-таки допрацьовувати кожен по своєму гравцю і не залишити вільного простору. Кіміх відривається від свого гравця, йде грати на Коло Муані, який з м'ячем. Коло Муані його відігрує, і що принципово важливо в цьому моменті, відігруючи Кіміха, він робить ривок, Кіміх за ним не встигає, там відрив декілька метрів. І тоді Коло Муані знову отримує передачу вже на лівому фланзі, Упамекано знову грає проти м'яча, його в цій атаці так добряче потріпало, хочу відзначити, і з-під нього, з-під французького захисника вдалося завдати удар. І доволі така якісно завершили контратаку, хоч по суті в ній брали участь дві людини Айнтрахта. І тому з точки зору захисту Баварія та ніби встигла повернутися, їх там було в кінці атаки навіть більше. Тобто ніби вони допрацювали, але разом з тим є якась така колективна безвідповідальність, яка закінчилась тим, що гравець мав змогу війти в штрафну один на один і завдати удар. Це принесло гол Айнтрахту і в результаті нічию, тому що так, там Баварія потім грала і в два нападника, і по-різному, але якоїсь навіть тиску серйозно завдати не вдалося Баварії. Я би хотів це відмітити особливо, тому є причини поговорити, а чи є, в принципі, в Баварії якась криза в зв'язку з їхніми результатами і от непереконливою грою в кінцівці матчу. Я насправді не думаю, що в Баварії є якась аж така серйозна криза. По тактичних побудовах десь, щоб хтось не встигав, може, якісь розриви, я такого не бачу. В принципі, лавка запасних там по всіх позиціях в Баварії теж проблем немає. Є питання в тому, що багато футболістів зараз не знаходяться у своїй найкращій формі. Той самий Чупо-Мотінг, йому набридло вже бавитись Левандовського, він перестав <laughs> реалізовувати моменти, вже не забиває. Альфонсо Девіс зліва, ми знаємо, коли він набере форму, там в Баварії є серйозна перевага на лівому фланзі. В цьому матчі, навпаки, Баварія більше атакувала через правий фланг. Я дивився, мене це здивувало. Ну, так. Я думаю, що з чим пов'язана ця причина? Великі, ще раз таки, великі канікули в німецькому чемпіонаті, і Баварія впевнений, що ще набере форму там до Ліги чемпіонів, плей-офф, навіть під фінал, можливо, вони замахнуться, тому що команда серйозна, команда показує, ну, перше Ну, в порівнянні з першою частиною чемпіонату, де вони там розривали, бувало, по 6-0, 7-0, декілька матчів підряд, чогось принципово не змінилось. Якщо гравцям вдасться набрати форму, мені здається, що Баварія серйозний суперник для будь-кого зараз, в тому числі Арсеналу і Манчестер Сіті. Ну, з Арсеналом вони не стикнуться. Арсенал поки що нехай Лігу Європи спочатку виграє. От, ну, коротше кажучи, я не бачу якогось такого принципової якоїсь проблеми в Баварії. Думаю, наберуть форму і все в них буде добре. По Айнтрахту, ну, чудова гра, в принципі, вони якісно відпрацювали свою захисну модель, вибігали в контратаки. Декілька разів вони пробували зустріти Баварію високо, але це в них не вдавалося, вони сідали глибше. Ну, якщо чесно, то це явно не чемпіонська гра. Тобто, так, вони поборються за Лігу чемпіонів, тут без питань. Але, ну, ми розуміємо, команди, які грають в контратаки, зазвичай рідко беруть чемпіонство. Ну, тому що турнірна стратегія вимагає більше забивати, щоб набирати по 3 очки за матч, а не одне нічию. Тому що не пропустити стоїть перша задача Айнтрахта, особливо проти серйозніших суперників. Тож, ну, команда має свої амбіції наразі, вони не намагаються стрибнути вище голови, це можна зрозуміти. І якщо вони потраплять до Ліги чемпіонів, наприклад, знову повернуться, то це для них буде успіх. Швиденько пройдемося по Манчестер Сіті Арсенал. Там хочу зауважити, що команди будуть мати фактично по тижню відпочинку після цієї гри, що по мірках топової англійської команди фактично відпустка. От, і Пеп, враховуючи це, випустив максимально бойовий склад на Арсенал, а Артета зробив дещо хитріше, він застосував ротацію, причому він застосував ротацію саме в тих позиціях, де йдуть якісь переміщення. Тобто він не випустив Зінченка, що саме головне, і Пеп не міг, в принципі, попробувати якусь схему протидії такому от білдапу Арсеналу, коли йде зміщення. Разом з тим, Артета хотів якраз випробувати, як може працювати схема 4-1-4-1 в захисті проти Ман-Сіті. Як це працювало, так якщо коротко, то Чака піднімався з опорної зони в лінію пресингу і грав по Ріку Льюїсу, який в свою чергу з правого флангу захисту Манчестер Сіті зміщався в опорну зону. Таким чином, в центрі проти Манчестер Сіті діяло два футболіста, піднападник і Чака. Таким чином, крайнім вінгерам Арсеналу, вінгерам або інсайдам, це як подивитись на цю схему Арсенала, залишалось захищати фланги. От, ну і був нападник Нкеті, який по можливості десь заганяв м'яч на фланг, і тоді можна було вже включати високий пресинг. Тому що якщо у тебе там 4 футболіста вже високо зустрічають, то час від часу треба і агресивніше піти забрати м'яч, тому що, ну, якщо ти вже високо підтягнув своїх футболістів, ти даєш простір позаду. Ти повинен вижимати ще з цього якусь користь. Немає сенсу просто високо зустріти і стояти. Так високо, як стояв Арсенал.
От, і в принципі це працювало то в одну сторону, то в другу, це доволі ризиковий варіант, тому зрозуміло, чого Артета вирішив його випробувати саме в кубку. А Пепу не вдалося нічого нового випробувати, тому що там зліва грав Тірні, Тірні грає простіше, він піднімає фланг, тягне бровку. От, і це зовсім не те, що ми побачимо в чемпіонаті. Матч закінчився тим, що Ман-Сіті пройшло фінал кубку, вигравало 1-0 на протязі фактично другого тайму всього. Десь під середину другого тайму Артета вирішив додати, випустив Зінченка, випустив Мартінеллі, і в принципі команда Арсенал заграла і могла би навіть і дожимати, але не вийшло. Я би це сказав, це така поразка в користь прем'єр-ліги, тому що Арсеналу тепер насправді ще один такий маленький бонус, ще плюс 2%. Тепер в Арсенала 57%, я даю, що виграють прем'єр-лігу, тому що не грати додаткові турніри – це дуже важливо. Тому що ігор там під кінець сезону дуже багато зазвичай, особливо таких команд, як Манчестер Сіті, які ні звідки не вилітають, ні Ліга Чемпіонів, ні Кубок. Тому так, це може зіграти свою роль, я думаю, ще якихось 2-3 очка додаткових в користь Арсенала. В Франції відбулася цікава гра Марсель-Монако. І я поки що ще її не дивився, але я думаю, що мені варто буде зробити розбір на цю гру. Там і грав Малиновський, причому він грав в схемі 3-4-3, що значить, що він грає якби правого вінгера, що, в принципі, Малиновському не надто характерно. Треба подивитися яку роль. Я думаю, що він грав ближче до центра поля, тому що там якраз лише дві людини відповідають за опорну зону, а ці от два флангові футболісти, це якби латералі, вони в центрі поля взагалі не помічники. Ну, власне, цікаво, я дивився моментів багато різних цікавих, як це все працювало, я буду дивитися і робити розбір десь ближче до середини тижня, надіюсь, з новим мікрофоном, тому обов'язково підписуйтесь на канал, поставте мені, будь ласка, вподобайки, це, коротше, допомагає, щоб просувати, і ще хтось подивився, і я не працював тут на маленьку аудиторію. Чим більше вас дивиться, тим якісніший продукт я зможу зробити, в принципі, так воно працює у світі. Дякую за увагу, всім до побачення!